Одразу у декількох місцях протікав дах житлового будинку на вулиці Тищика в Умані. Мешканці звернулися за допомогою до комунальників. Про те, як вирішують проблему, у наступній розповіді.
Покрівля почала протікати одразу у декількох місцях, тому мешканці будинку змушені були звернутися до працівників РЕУ номер три.
До нас звернулися мешканці даних квартир, і всього на сьогоднішній день їх сім. Так як ка пе Уманське РЕУ номер три виконує поточні ремонти і ми не змогли виконати такий об'єм робіт, дуже по коштах затратний, ми звернулися до Уманської міської ради про допомогу. Уманська міська рада допомогла нам, виділила кошти для виконання поточних робіт на даному будинкові.
Літом потекла криша. Ми звернулися в ЖЕК. Так як видно, не було ще коштів чи що, не знаю, як там. Ми звернулися в виконком міської ради про допомогу, щоб якось вирішили це питання з кришею. Вони пішли на зустріч, виділили кошти. І оце зараз ви бачите, як ремонтують кришу.
Зверталася в ЖЕК по питанню, по тому, що тече криша. Оксана Іванівна пообіцяла, що в кінці жовтня будуть її ремонтувати. Ось вже й почали.
Попри борг мешканців будинку за комунальні послуги, міська рада все ж допомогла жителям будинку вирішити їх проблему. Але керівництво РЕУ номер три закликає найближчим часом розрахуватися з усіма боргами.
Звертаюся до мешканців. По вашому будинкові є велика заборгованість. Для нас, комунальників, це кошти, які витрачаються на податки, на заробітну плату. Прошу вас віднестися до цього з розумінням, так як ми виконуємо частину своїх обов'язків, які ми зобов'язані виконувати по вашому будинку, але із-за заборгованості, яка виникла станом на перше жовтня, це тридцять три тисячі з половиною гривень, ми не маємо можливості ні своєчасно придбати матеріал, ні придбати паливомастильні матеріали для того, щоб виконувати інші роботи по вашому будинку.